Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таропрогноз для Водолія на тиждень з 3 по 9 лютого. І так, водолії. Дивимося ваш таропрогноз на наступний тиждень. Витягнемо по одній карті на кожен день. Подивимось вашу можливу енергію, можливу людину, можливо, якусь застереження для вас. Нагадую, розклад не персональний, програється не у всіх, але надіюсь, хто дивиться мій прогноз, карти вам резонують. І так, водолії. Перша карта понеділок. І паж кубків нам говорить про якусь емоційну новину, яку ви можете взнати. Можливо, ви захочете піти навчатися, і це буде от вас якийсь так емоційно піднесення для вас буде. Можливо, ви романтично будете налаштовані до своєї другої половини. Паж кубків нам завжди говорить про емоції, про якісь романтичні отакі настрої. Можливо, ви отримаєте подарунок від своєї другої половини, що, в принципі, може бути, тому що у вас дні народження. Вівторок. Десятка жезлів буде говорити про те, що на вас навалиться дуже багато якихось справ. Десятка нам завжди, іменно жезлів, говорить про те, що ви, можливо, ви на себе візьмете багато якихось справ, і людина от прям не може по цій карті, їй дуже важко фізично і навіть може бути емоційно, тому якщо ви на себе берете так багато якихось зобов'язань, цього робити не потрібно. Розділіть їх між людьми, які у вас є, і не тягніть все на собі. Ну, якщо це не стосується іменно того, що це ви на себе берете, на вас просто може навалитися багато якихось справ, і ви захочете все вирішити в один день. Тому майте на увазі, що може бути така ситуація в житті, розподіліть його не на один день. Середа. Башня буде говорити про якусь подію, яка може статися в середу, яка для вас буде дуже неочікувана. І по башні в нас завжди відбуваються ті події, які повинні відбутися для того, щоб вам стало легше, тому що вже ця ситуація так не може більше тягнутися. Тобто тут, наприклад, ви на роботі багато працюєте, і це вже прям невмоготу. І в середу відбувається якась подія, от, наприклад, ви йдете з роботи, вам кажуть, що закривається, наприклад, ваша фірма, і ви думаєте, та вже слава Богу, бо вже невиносимо стільки працювати, стільки на собі тягнути. Добре, що воно вже отак, воно, звичайно, буде як грім серед ясного неба, но після башні завжди в нас настає якесь полегшення, якась така от ситуація, після якої от як гора з плеч злітає. Четвер.
І колесо фортуни. І ваше життя перевертається на 360 градусів. Колесо фортуни нам говорить про якусь щасливу подію. СМС прийшло, бачите? Про якийсь збіг обставин, який може змінити ваше життя, про удачну якусь лотерею, про удачний шанс, про те, що Всесвіт вам допомагає. От він спеціально зробив так, щоб от так ваше життя змінилося, і після цієї якоїсь невдачі, яка є в середу, ваше життя от перевертається на 360 градусів і починається от позитивний момент, якого ви навіть не очікували. П'ятниця. Карта Сонця. І Всесвіт для вас відкритий, і життя налагоджується, і все у вас по плану, і ви реалізуєтесь, наприклад, знаходите нову роботу, вам виплачують ті кошти, які ви хотіли, ви їдете в теплу країну відпочивати, тому що сонце дуже часто і показує сонце. Карта говорить про те, що ви задоволені своїм станом, ви задоволені своїм положенням, все навіть так, як ви не надіялися, і можливо, хтось святкує таке день народження і такий приємний позитивний день. Субота. Карта Мага. Четвертий старший аркан. Ви берете всю ініціативу в свої руки, ви знаєте, що ви можете, ви нічого не боїтеся, розпочинаєте якусь нову справу, йдете на нову роботу, йдете в нові стосунки. Тобто для вас нічого нема страшного. Маг він «я знаю, я вмію, я можу». Тобто ви впевнені в своїх силах, ви лідер, за вами йдуть люди, навіть якщо, наприклад, на роботі є якась ситуація, в якій ви не впевнені, в суботу у вас все-таки вдасться. І неділя. Карта смерті. Ну, водолії, у вас, звичайно, щось таке. П'ятий аркан старший. Карта смерті говорить про трансформацію. Щось закінчується і йде з вашого життя. Тобто ті негаразди, які були, вони покидають ваше життя, до вас приходить якась трансформація. Ви розумієте, що ви, наприклад, не йшли по тому шляху, по якому вам потрібно, і в неділю до вас доходить отаке осяяння. Ви розумієте, що ті всі дії були правильні, що потрібно завершити ото все, що було нехороше в вашому житті, і почати новий етап. Да, водолії, пишіть зворотній зв'язок обов'язково. Дуже буде цікаво, як ці всі карти програються. Так, дивимось пораду для вас на іншій колоді.
Вісім пентаклів. Працюйте, відточуйте свою майстерність, ви майстер своєї справи, потихеньку, полегенько, як то кажуть, монотонно відточуйте свою майстерність. Кошти до вас обов'язково прийдуть, тому що ви майстер своєї справи, ви лідер, все у вас виходить, все у вас в ваших руках, життя ви своє можете змінити кардинально взагалі, і це піде вам на користь. І так, водолії, це ваш таро-прогноз на тиждень. Буду чекати зворотнього зв'язка, хто напише, як програються карти. Більше інформації на моїй сторінці і до зустрічі!